Дорогі захисники і захисниці, хочу привітати вас сьогоднішнім святом. Це справді велике свято. Головне, залишайтесь живими, а так само хочу побажати всім нам перемоги. По-друге, хочу сказати одну річ. Ми зараз знаходимося на вулиці Хаммера, коли колись ця вулиця називалась вулиця Короленка. Коли я працював заступником голови обласної ради, була створена відповідна комісія, бо на цьому місці знаходився так званий Руський культурний центр. В шістнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році була створена комісія, і коли ми з депутатами обласної ради з різних фракцій прийшли сюди, ми просто були вражені цією антиукраїнською атмосферою, раз, а так само антиукраїнською літературою, яку ми тут знайшли. Ми знаходили жахливі речі і про Сталіна, і про руську царську сім'ю, і інші моменти. Ми активно всі разом пропрацювали два роки. І на Покрови чотирнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, зараз це першого жовтня, сьогодні у нас першого жовтня, був відкритий тут будинок воїна. От прошу подивитися, як він зараз виглядає. І навіть не віриться про те, що дев'ять років тому це було антиукраїнське кубло. Крім того всього, один з активістів, ви пам'ятаєте, напевно, на початку повномасштабного вторгнення в березні місяці був атакований Яворівський полігон, де загинуло дуже багато наших військовослужбовців. І один з тих падлюк, які наводили це, проти якого зараз порушена кримінальна справа, і він сидить в тюрмі, навіть вирок, здається, вже винесений, він якраз був один з активістів оцього руського культурного центру. Тому насправді я горжусь, що ми це зробили, і зараз тут знаходиться будинок воїна.